Слава Україні! Розпочалася п'ятсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби ворог завдав чергового удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи підрозділами протиповітряної оборони знищено шість крилатих ракет та шість шахедів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура. Крім того, з початком поточної доби російські окупанти завдали масованого ракетно-авіаційного удару із застосуванням крилатих ракет та ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі Одещини. Нашими захисниками було знищено вісімнадцять ударних дронів типу «Шахед» та сімнадцять крилатих ракет. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав п'ятнадцять ракетних та понад сімдесят авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали Гірки, Павлівка, Попівка Сумської області, Надія Луганської області, Терни, Торське, Сіверськ, Веселе, Андріївка, Нью-Йорк, Авдіївка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Вербове, Роботине, Новоданилівка Запорізької області, Одрадокам'янка та Миколаївка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько вісімдесяти населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Бахмутському напрямку Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Білої гори Донецької області. Противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі Кліщіївки Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут впродовж минулої доби ворог здійснив десять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках Сили оборони утримують ініціативу, тиснуть на ворога, проводять штурмові дії та відвоюють нашу землю. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом доби авіація Сил оборони завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ уражено два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два зенітно-ракетних комплекси, одинадцять артилерійських засобів, три склади боєприпасів та станція РЕБ противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали шістсот двадцять окупантів, три танки, шість бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, два засоби П П О, двадцять сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сім крилатих ракет, тридцять чотири автомобіля та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!